Сьогодні утеплення цоколя. О, так як екструдований полістирол дорого, це береться плотність сама більша пінопласта. О, получається, наскільки я пам'ятаю, тридцять п'ята. Тут яка проблема в цоколі була? Що він дуже нерівний по площині, а треба було, щоб одинакова дистанція була від общої стіни. Від общої стіни. О, то есть, получается, пришлось нарізати екструдовані такі е, ці, по квадратики, потому що е, клеїлось на дві е, цих е, квадратика ляпухами і бортиком рамочним способом. І на ту рамку теж нарощувалось два сантиметри екструдера, щоб вирівняти площину, щоб оце цей прольот дванадцять метрів, чи скільки, да, дванадцять, да, по лески робився в, в рівні, щоб воно було рівно. Зараз промазується по технології, тобто так же само здюбілилось грибами сто двадцятими, екстру, це п'ятеркою утеплялося плотним е, полістиролом, пропінювалося ці шви. О, і зараз намазується клей і утаплюється сітка. Потім, скоріше всього, буде тут декоративна штукатурка камінцева, тому що вона дешевше в два рази робота, навіть робота в три рази дешевше, і матеріали в два рази дешевше. А, а є така камінцева, як граніт. Я вам колись можу показати фотографію. О, то есть, получается, цоколь у нас утопленіше ближче туди до стінки, а фасад іде, він виступає сюди. Щоб коли дощик ішов, щоб він не затікав під фундамент, а отут буде со сльозника капати. Він стікати на, на отмостку. О, і звичайна технологія оцей одівається на колінники, щоб ножки не, не боліли, о, суставчики. О, і звичайно промазується ця поверхня полістирола і утаплюється сітка. Ось спеціально вже насічка є. Коли клеїте полістирол, клеїте правильною стороною. Оця насічка, вона должна на вулиці, наружу, щоб оці пори краще заходили, клей краще держалися. Тобто там з однієї сторони йде рівна сторона, а з цієї сторони спеціальні насічки, щоб ідеально трималося. Отак робиться а, цоколь. А оце вже перетягнуте другим слоєм. О, з цим. От сюди більше. О, уже фасад уже зроблений під цю під ґрунтовку, а, цю як її, о, кварцеву. І кварцева буде за, заколорована в такий колір, який потім, скоріше всього, буде як фасад. Тобто кварц там вже кидається така барвник, який створює. Ну і тобто кілька років вона може простояти, гарний вже як будинок. Буде з понтом, як уже, типу, вже, як з оздобленням, ну як уже з фінішною отділкою. Ну, така робота нелегко. Морозика ми утепляємо, як положено. До побачення.